Село Буша Ямпільської громади добре знане на Вінниччині, відоме в Україні і за її межами. Тут переплелися прадавня історія, потужна енергетика цієї землі, сила творчості, мистецтва, віри, традицій, українська гостинність і сподвижництво людей, для яких Буша не просто невід'ємна частина їхнього життя, а сенс їхнього життя. Десятиліттями невтомна праця натхненних людей творила з Буші туристичну візитівку Ямпільщини, Вінниччини. Десятки тисяч людей відвідують цю місцевість щороку, і кожен знаходить тут щось важливе і потрібне для себе. Духовність, історія, екологія дозволяють бути тут в гармонії з природою, з собою і всім світом. На під'їзді до села відкривається прекрасна панорама, частиною якої є гора Лисківка. Вона височіє одночасно над трьома населеними пунктами – Буша, Дорошівка і Слобода Бушанська. Височіє гора сотні тисяч, а може й мільйони років, як частина екосистеми, навколо якої віками живуть люди, в долині протікають дві ріки і яка вабить до себе дуже багато тих, хто відчуває тут особливу енергетику і силу землі. Як грім серед ясного неба пролунала для всіх звістка, що на цій місцевості планується розробка бушанського родовища фосфатомісного вапняку, вапняку малофосфатного, трепелу та кремнистої крейди. Державна служба геології та надр України виставила на аукціон тринадцять гектарів під видобуток корисних копалин в промислових обсягах розробки. Для державної служби і підприємців це координати на карті, корисні копалини і доходи. А для тисяч людей це особливе місце, і вони не збираються заради вигоди фірми, переможця аукціону, ставити хрест на своєму звичному житті і здоров'ї і віддати на споплюження землю, на якій живуть. Ініціативна група вже провела збори, направила листи, звернення, скарги в різні інстанції, а першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року люди знову зібралися в центрі села, аби висловити свій протест. Вся громада об'єдналася в своїй непохитності боротися за власне майбутнє і за цю благословенну землю.
Прийшли за майбутнє своє і своїх дітей, онуків, щоб діти приїжджали до нас, щоб у нас чиста екологія була, таке гарне село. А це ж буде і машини будуть їздити, і дороги розбиватися, і пиль ця вся буде, пилюка на нас іти від видобутку. Це не треба нам цього. Нам треба екологічно чисто, щоб середовище було, щоб ми жили, діти і внуки наші приїжджали до нас. Отак, ми за майбутнє.
Для наших дітей це ну, негарно воно буде. Воно шкодить нам, нашим дітям.
Кажемо те, що нам не потрібно це таке будівництво, тому що діти наші, внуки, їм тут жити, ну і нам тут жити, будуть дихати тими відходами, і ну, якби ми проти цього. Нам будемо боротися любими, любими способами.
От, така моя думка.
На зборах люди висловлювали свої думки, вносили пропозиції.
Нами двадцять восьмого числа було зібрано збори громадян. От, було заслухано кожного і було вирішено створити ініціативну групу. Ця ініціативна група затверджена в нас протоколом, от, який направлений в Вінницьку обласну державну адміністрацію, копії, копії направлені в Могилів-Подільську військову адміністрацію і Ямпільську міську територіальну громаду. На сьогоднішній день хочу вас проінформувати, що протокол минулий номер один загальних зборів громадян з підписами, з вимогою е, надати документи і скаргою громадян подано всі відповідні структури. Ще раз повторююся, Вінницька обласна державна адміністрація Борзову Сергію Сергійовичу, Могилів-Подільська військова адміністрація Яцуку Юрію Володимировичу і Ямпільська територіальна громада, Ямпільська міська рада Сергію Івановичу Гаджуку. Всі ці структури проінформовані нами спочатку усно, з сьогоднішнього дня вже вони проінформовані письмово, є документи відповідні, всі документи прийняті, вхідні номери поставлені, за це можете не хвилюватися, все зареєстровано.
Доброго дня. Ну, ви розумієте, що е, в державі є свої інституції, які виконують обов'язки і функції держави. І одним із таких інституцій є е, Держгеонадра, така організація, яка від імені держави займається розподіленням і використанням надр, які знаходяться на території України. Без повідомлення міської ради, без будь-яких обговорень і навіть без офіційного повідомлення дану ділянку було виставлено на тендер. На даний момент проведений тендер там з отриманням ліцензії на видобування в розмірі два з лишнім мільйони. Я цифру точно не пам'ятаю. Проте на даний момент ще документи не підписані і офіційно міську раду ніхто не повідомляв. Ми вивчаємо дане питання, проте однозначно міська рада буде стояти на боці жителів місцевої громади. Але для того, щоб ми повністю змогли вивчити питання і дати будь-які офіційні пояснення, ми маємо спочатку отримати офіційні документи від сторін, які були зацікавлені в купівлі-продажу даної земельної ділянки. В положенні про Держгеонадра прописано, що вони, крім того, що видають дозволи на розробку корисних копалин, так само вони і вправі анулювати виданий даний дозвіл. Земля належить громаді, а надра належать державі.
Тобто нам.
Але згідно Конституції України, єдиним носієм влади в Україні є народ. На останній сесії міської ради також піднімалося дане питання. Сесія була буквально в п'ятницю, і без рішення депутатів Ямпільської міської ради не може бути прийнято будь-яке рішення.
До влади прийшли багато людей, які не які зовсім бачили нас в одному місці. Вони Головне, щоб вони взяли свій прибуток з цієї землі. Саме головне для них. А те, що сюди на протязі останніх років їдуть десятки і десятки, сотні тисяч людей, діти їдуть сюди. Зараз тільки діти не їдуть, тому що війна. Але скільки тут десят... Е, село дає надію на Україну, тому що тут історія, яка в такому невеличкому селі відображає всю історію України, всю її боротьбу. І поставити кар'єр на голові в людей, який буде розвивати по всій цій території порох, зробили такий закон, що люди вже не мають права. Да, прийшли, а ми, ви, ви бидло, ви ніхто. Ми там начальники, тому що ми можемо відбашляти. Все це прекрасно знаємо, як це відбувається. Це все так, це так все відбувається у владі. В більш, в багатьох випадках, я не говорю огульно за всю, але є дуже багато. І от такі моменти, вони чреваті дуже серйозними наслідками. Ну, особливо для нашої громади. Тому що кар'єр можна зробити, можна поставити кар'єр, але в цьому місці це святе, по-перше, святе місце, тут історія глибока, тут трагедія відбулася. І зробити оце на голові людей і через центр села, які будуть возити оцю пилюку, крім того, це фосфати. Тут про це можна більше нічого не говорити. Це хімія, це хімія, яка буде розповсюджуватися по всьому селу. Я не думаю, що ви хочете цього. Того і всі зібралися, що хочуть, щоб село, хоча б оце одне село залишилося чистим від, від оцієї брудноти.
Якщо десь приблизно дві тисячі сьомий-дві тисячі восьмий рік це була сесія, тоді ми надали цю земельну ділянку, щоб розробляти там кар'єр. Зараз вже так виходить, що вже ніхто не питає ні місцеву владу, ні районну даже владу. А зараз вже якось ну, так все робиться, що простий люд лише ставлять до відома, що ось такі-то, такі-то рішили, покупили, зробили своє підприємство, купили ліцензію, лише розказують, де вони хочуть, і показують нам ці свої межі.
Е, Справа в тому, що е, не тільки в тому, що заповідник, туризм. Найголовніше питання – це екологія. У нас переважно дують звідти вітри. Це все село покриється пилюкою, тому що і ще й фосфатною пилюкою. Перше, наші річки, наші джерела будуть непри, непригодні взагалі для... Е, тобто, головне – це питання. Звісно, якщо це станеться, то вже про, ні про який туризм говор-, мови не буде йти. Е, і туризм – це дійсно дуже, е, така велика робота проведена. Але головне – це те, що наші діти, наші внуки тут будуть просто, ну, просто виїдуть з цього села, тому що село в, в долині, а кар'єр Планується з західної сторони над долиною.
Коли почалась війна, ми всі добровільно пішли на фронт, і ми, ну, мали надію, що держава забезпечить наші сім'ї, тобто буде їх оберігати. І ми дійсно там, ну, просто люди віддають своє життя за, за, свої, за своїх рідних, за свою землю. І зараз немає такої можливості нам всім зібратися, тому що я неділю назад, як мене комісували, зараз приїжджаю сюди і виходить у нас другий фронт, тому що там ми боролися з одними, тут же починаємо боротися з іншими. Будь ласка, не робіть, не, не робіть таке, я до держави, ну, тих контролюючих органів, які це все роблять, бо повірте, прийдуть пацани, ми відкриємо вам другий фронт і не буде того, того, цього кар'єру, це вам обіцяю. Повірте мені, ми зберемося і буде вам теж добре. Тих поборо, поборемо і поборемо і будемо бороти. І цих поборемо. Хто таке робить взагалі для суспільства, тому що це до моєї хати шістсот, ну, десь приблизно шістсот метрів цей кар'єр. Дитячий садок теж поряд. Ну, це просто терпіти нереально. В деякі хати взагалі ну, в межах триста метрів. Подивіться, подивіться, що це все, ну, екологія, яка це все загрожує. Так що, будь ласка, зробіть правильний вибір.
Чому ця ситуація виникла? Тому що Вінниця, Вінницька область має людей впливових, які собі дозволяють такі речі. Звичайно, нам, простим, це важко піти проти цих людей. Але Конституція все-таки нас захищає. І якщо е, Вінницька область не буде захищати громадян Буші від цього, то це буде і е, в Офіс президенту написано, і це буде не тільки і за рубежом, і кругом. Повірте, ми не зупинимося.
З початку повномасштабного вторгнення тут було дуже багато е, внутрішніх переселенців. І зараз у нас у всіх е, є наслідки того, що відбувається в психоемоційному стані. Ми завдяки міжнародним європейським донатам побудували в Слободі прихисток тимчасовий для В П О, який також слугує зараз ретритним центром, де будуть відбуватися якраз покращення емоційного стану діток В П О, жінок з різними ступенями стану, да? І також воїнів. І якщо тут буде зараз, ну, тут зараз санітарно-курортний стан, ну, яких також стає мало, їх порозбивали, санаторії і так далі. Це місце, воно само по собі сприяє в гармонії з природою Відновлюватися. Я сама переселенка, я сама із Харкова, родом я із Куп'янська. І там вже немає нічого, саме в Куп'янську. І я знаю, як це важливо, коли ти приїжджаєш в тихе місце і де ти можеш відновити свій стан. І коли тут зараз розпочнуться отакі роботи, то це буде ще одна втрата в нашій країні, куди можна приїхати, просто відпочити мислями воїнам, жінкам з дітьми, які виїжджають з окупації. Можна тимчасово буде знаходитися тим людям, які виїжджають, їм нікуди повертатися. Ну, тобто, це такий очажок зараз в Буші створений, який допомагає всесторонньо людям в нашій ситуації. Це тако, я би сказала, це ще один тил, да, який допомагає нашим воїнам. І якщо ми допустимо зараз ці роботи, ну, тоді я не знаю, <laughs> тоді, тоді куди, тоді ще де нам це робити і де шукати таку допомогу.
Ми винні звернутися, по-перше, до народу, до наших депутатів Ямпільської громади, щоби зібрав голова позачергову сесію та з повісткою дня непогодження на такому-то участку, видобування таких-то копалин. Коли отримують Геонадра, що ми не погоджуємо копалини, то відпаде вже дальніша судьба аукціону, бо в законі написано. Але повинно бути ще одне рішення щодо непогодження передачі земельних ділянок, визначитись яких, до будь-якої власності. Та і ще один вопрос – встановлення охоронних зон заповідника, яких нема. Проект є, але нема охоронної зони. Я вважаю, шановні, підтримуйте, це самий простий спосіб.
Ситуація в тому, що п'ять років тому представники нашого фонду і однодумці проїхали шість тисяч кілометрів по Україні по разним, по різним природним містам в пошуках місця, яке найбільш унікальне нам здасться на той, на той час і яке найбільш підійде для розвитку тем по захисту екології, по збереженню природи. Ми проїхали, наголошую, шість тисяч кілометрів по Україні, і коли ми в'їхали в Бушу, побачили ці пагорби, побачили ці річки і побачили саме цю гору Лисківка. Ми сказали, що ми зря їздили ці шість тисяч кілометрів, треба було відразу їхати в Бушу. Ми прийняли рішення тут працювати. Ми працюємо тут, збираються люди зі всієї України. Тут нами проводяться е, лекції стосовно на теми захисту екології, екології побуту.
Тут існує нами е, відкритий єдиний в Вінницької області вузькопрофільний притулок по захисту і реабілітації корів. Так, є і таке у нас тут. Але це дуже плотно пов'язано з тим, що цей притулок працює по принципу контакту людини і корови. І цей контакт ми відкрили найбільш відчутно, важливість цього контакту і, і унікального підходу ми відкрили якраз тоді, коли до нас поїхали переселенці і військові, котрі у відпустку йдуть, да, попадають в притулок і теж отримують унікальну, унікальну можливість ще й реабілітації психологічного відновлення.
Е, оскільки в нас існує тут два заповідника, це заповідник історико-культурний, і в сімдесят п'ятому році Кабінет міністрів України утвердив заповідник геологічний, це урочище Гайдамацький Яр. По картах, карта е, родовища уже заходить за межу е, геологічного заповідника Гайдамацький Яр. Це вже порушення. Далі. З цим будуть розбиратися відповідні органи. Але наша задача піти далі, тобто створити тут біосферний заповідник, заказник, тобто з'єднати наш заповідник історичний із Гайдамацьким Яром. Друга унікальна історія про те, що ця гора не оброблялася роками. І це є заповідна територія. І таких територій на Україні залишилось дуже мало. І в нас в Україні існує організація, яка займається, що ці території стають заповідниками. Це організація називається Українська екологічна група. Ми взаємодії з нею починаємо процес утворення там заповідних зон. Тому е, теми, це теж схематоз, скажімо так, іти тим, що передати комусь землю, виділити ще комусь, е, поміняти її е, призначення і так далі. Це ті ж самі методи, які проти нас використовують наші вороги. А ми підемо загальним методом, тому що це все буде відкрито. Е, якщо треба буде фінансування, то можна залучити навіть е, іноземні фонди, які є такий міжнародний проєкт європейський «Смарагдовий шлях». Це захист берегів річок, це захист таких унікальних територій. До речі, там росте Ковиль, який знаходиться зараз в Україні, в Червоній книзі записаний, і його не можна знищувати. І там ще є маса е, комах і різних рослин, які треба захищати. І тому українська екологічна група ця приїде і буде досліджувати, і на її базі ми створимо заповідник. І це буде головним захистом Буші, в першу чергу, щоб туди більше ніхто не ліз.
Збори проголосували за направлення скарг і звернень не лише до міської, районної, обласної ради та правоохоронних органів, а й до народних депутатів Геннадія Вацака та Ірини Борзової, до першої леді України Олени Зеленської, яка опікується темою ментального здоров'я українців, де як не на цій землі є можливості для його відновлення. Говорили про юридичні аспекти справи, були пропозиції створити в цій місцевості рекреаційну зону за сприяння екологічних організацій. Всі рішення оформлені протоколом. Поки відповідні органи опрацьовують документи, люди обіцяють, що вживатимуть усіх заходів, аби захистити те, що для них є надважливим. Всі проводять паралелі з облогою Буші тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, яка описана Михайлом Старицьким в тисяча вісімсот дев'яносто першому, пам'ятник йому встановлений в селі, та Михайлом Грушевським в його фундаментальній праці «Історія України Руси». Знову боротьба вже в двадцять першому столітті. З учасником бойових дій Миколою Антоновим вирушаємо на гору Лисківка. Дорога до неї веде через центр села, через державний історико-культурний заповідник Буша. Тут оборонна фортеця з підземними ходами п'ятого-сімнадцятого століть, музей археології поселення трипільської культури четвертого-третього тисячоліття до нашої ери, старе козацьке кладовище, за яким над річкою знаходиться унікальний скельний храм. За лічені хвилини ми вже на горі. Микола Антонов, колишній житель Вінниці, давно з сім'єю оселився в Буші і цю землю, яка є для нього рідною, пішов захищати на фронт.
Я взагалі корінний вінничанин, але коли перший раз приїхав в Бушу і побачив ці краєвиди, я в них влюбився і е, переїхав в одинадцятому році, я приїхав сюди, е, саме в Бушу, тому що тут дійсно найкращий край. Е, тут місце сили, тому що кожен бажаючий може приїхати, відчути цю атмосферу бушанську. В нас тут чудові краєвиди і е, багато дуже заповідних місць, історичних, культурних. Зараз ми з вами торкаємося теми те, що тут хочуть зробити в нас кар'єр, вапняковий кар'єр. І при умові, що до першої хати тут жилої метрів триста-чотириста напряму. Тобто ви можете зараз побачити, ось в нас іде Буша. З лівого боку йде всім відомий Гайдамацький яр.
Тобто це взагалі, ну, я вважаю, під боком. Мало того, з іншого боку, ви можете побачити село Слобода Бушанська, так само Дорошівка. Вони, ці села всі знаходяться навпроти цього місця, чудового мальовничого місця, де збираються зробити кар'єр вапняковий. Я вважаю, що це взагалі, ну, нонсенс.
На гору завжди приходять люди, які черпають тут енергію і силу. Тут наочно видно, що гора знаходиться в оточенні трьох сіл, двох річок. Корисні копалини буквально під ногами біліють на поверхні, оголені від проїзду вантажівки. Проходиш трохи вниз і вже опиняєшся на території Державного історико-культурного заповідника Буша. Чи зможуть люди, які приймають і оформлюють юридичне рішення та очікують на прибутки, зрозуміти значення цієї місцевості для України і українців, відчути те, що відчувають тисячі людей, думки яких віддзеркалила Оксана Лукомська в своїй поезії?
Вся ситуація в Буші сприяла тому, що я згадала фільм і провела такі асоціації з акторами фільму «Аватар», з ролями, які там програються, з переживаннями, які там переживають всі учасники цих подій. І в мене зараз підібрались саме такі слова. Руйнується стрій, звільняється поле для нової ери, слізьми до країв, та й уже через край, кар'єри, кар'єри, формується світ, усвідомлені ми, і вбачається доля. Ти ейвою нам, ну а ми у новітньому колі. Було так не раз, але вже на коня і в останню дорогу. Позбутися їх, переправити їх поза наші пороги. Це випало нам запровадити лад у багатій стодолі. Ти ейвою нам, ну а ми в добровільному колі. Сьогодні не так, а чи може так само, як було до віку? Слова, мов шаблюки, дістали і стали довкола домівки, від Сяну до Дону, як громом із неба, утвердження волі. Ти ейвою нам, ну а ми в переможному колі. Із миру по нитці, із жмені крупинку, і звариться каша, твоє і моє, і утвориться спільне, відродиться наше, і є, і прибуде достатньо і хліба, і меду, і солі. Ти ейвою нам, ну а ми у довершенім колі.